Задача двадцять три одинадцять. З якою швидкістю потрібно кинути вниз м'яч з висоти аш один один метр, щоб після пружного удару об площадку м'яч підстрибнув на висоту чотири метри. аш один дано один метр, аш два чотири метри. Считаємо удар абсолютно пружний, тобто з якою швидкістю він ударяється о землю, з такою він і підскакує наверх. Треба розрахувати оцю швидкість, з якою її, його кидають об землю, щоб він піднявся ось на цю висоту. Вже беремо десять метрів на секунду в квадраті. І так, щоб він піднявся на висоту чотири метри, він, у нього повинна була енергія В потенціально два набрати, ем жэ аш два. Оце енергія потрібна, щоб він її набрав ось на цій висоті. Звідки ця енергія може взятися? По-перше, м'яч опускається з висоти аш один, це потенціальна енергія ем жэ аш, і додається енергія швидкості, з якої його кидають об землю, ем ве квадрат на два. Таким чином, якщо оцієї енергії вистачить на підйом м'яча, то все буде гарно. Таким, то есть В три один, ось вона, яка була, повинна дорівнювати В потенціальній два. Оці, щоб отут було. Приравнюємо ці два вирази. ем жэ аш два повинна рівнятися ем жэ аш один плюс ем ве квадрат на два. І розв'язуємо це рівняння відносно швидкості, з якої треба кинути цей м'яч.
Скорочуємо М і виходить В квадрат, ось така формула. Це рішення цього рівняння. Підставляємо сюди значення аш один, аш два, два жэ і маємо корінь шістдесяти або приблизно сім і сім метрів на секунду. Задача двадцять три вісімнадцять. Кокосовий горіх масою вісім кілограмів падає з висоти вісім метрів. Знайдіть його кинетичну потенціальну енергію через одну секунду. На якій висоті ці енергії однакові? Дано маса один кілограм, висота, з якої кидають горіх, вісім метрів. І перше Т один це одна секунда. Ну, саме просто. І тут треба визначити на цій через секунду кинетична енергія, потенціальна енергія і висоти, де буде через секунду, і де аш три це висота, на якій ці енергії будуть однакові. Ну, що таке потенціальна? Це від висоти, а кинетична це від швидкості. І так, через секунду, де він буде? аш два буде аш один мінус жт квадрат на два. Т здесь одиниця. Це буде три метри. Швидкість через секунду буде жт десять метрів на секунду. Легко розраховуємо потенціальну у точку на висоті два, ем жэ аш три метри, двісті сорок джоулів, і кинетичну швидкість десять метрів в секунду. Розраховуємо чотириста джоулів. Тепер питання, де ці енергії будуть однакові? Значить, записуємо ці рівняння для потенціальної енергії ем жэ, оце H, яка буде, а це М, оце В в квадраті на два, ем ве квадрат на два. І час це Т три. Що таке Т три? Це той, той час, коли енергії ці зрівняються. Відносно Т три можна вирішити це рівняння. Ось потенціальна енергія, кинетична енергія. Скорочуємо ем ем. Маємо, маємо от такий вигляд. Звідсіля розв'язка Т три корінь із аш один на G.
І маємо корінь із нуль цілих восьми десятих. Оце час, коли енергії зрівняються. А коли ми знаємо час, ми можемо розрахувати цю висоту аш три, на якій ці енергії будуть рівні. За формулою. Ось вона, висота була. Оце воно падає. Час Т. Підставляємо наше нуль цілих вісім десятих у квадраті буде нуль цілих вісім десятих і маємо чотири метри. Таким чином відповідь одна двісті сорок, чотириста і на, на, на висоті чотири метра енергії зрівняються. Задача двадцять три двадцять дев'ять. Вантаж масою чотириста грам здійснює коливання на пружині. Жорсткость сто шістдесят ньютон на метр. Амплітуда коливань, коливань п'ять сантиметрів. Знайдіть швидкість руху вантажу в той момент, коли він перебуває три сантиметри від положення рівноваги. І так, маса є, жорсткість є, відхилення амплітуди ікс а і відхилення ікс один це на якій треба розрахувати нашу швидкість. Розраховуємо потенціальну енергію в крайній точці відхилення маятника. Це коли він відхилився на повну амплітуду. ка ікс квадрат на два. Підставляємо і получаємо нуль цілих два джоуля. Потім маятник починає рухатися. Ось він, пружина. Ось він рухається сюди. Пружина зжимається, падає потенціальна енергія пружини. Тобто В потенціальна падає, але з'являється швидкість, В кінетична росте. Але сумарна ця енергія остається однакова. Тому розраховуємо потенціальну енергію от всій точки, куди він зміститься. Ось цій точці. Вона три сантиметри, нуль цілих три метри. Розчитуємо по цій же формулі в точці ікс один. Оце ікс один, а отут було х амплітуди.
І маємо нуль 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 сімдесят два джоуля. Куди ділася енергія потенціальна, коли перерахували? Вона перейшла в кінетичну. То ми можемо розрахувати кінетичну енергію у цій точці. Потенціальна мінус максимальна, яка була, мінус потенціальна, яка осталася. нуль два мінус нуль нуль сімдесят два буде нуль сто двадцять вісім джоуля. Оце залишок, який перейшов, перейшов в кінетичну енергію. Ну, а формула кінетичної енергії оця. А звідсіля В має вигляд два В К один на М. Зрозуміло, що оце, оце кінетична енергія. Вона різниці максимальної мінус та потенціальна, що зосталася. Підставляємо значення і получаємо нуль вісім метра на секунду. Оце швидкість, яка нам потрібна.